Ой, не знаю. Ні, ну на, насправді, типу, я не можу так точно казати, що, що вона має зробити, тому що це залежить від кожної банальної ситуації.
Ой. Та, в принципі, дівчина і не повинна нічого робити. Вона е, не має якогось такого усталеної моделі поведінки, якоїсь, е, яка мене приваблює, наприклад. Просто в дівчині може сподобатися щось, якась деталь. Вона може якось посміхнутися, вона може якось подивитися, вона може м, говорити про щось цікаве. Це все може стати причиною того, що я підійду.
Ну, на улице это должно быть что-то экстраординарное, потому что я интроверт, <laughs> мне сложно общаться с людьми. А если еще подойти на улицу, так это вообще очень сложно. Но у меня были такие случаи, когда я решил просто познакомиться на улице, и каждый раз девушка для этого должна быть какой-то необычной. Она должна отличаться от остальных. На самом деле нету какого-то общего критерия, но ты сразу, когда посмотришь на человека, ты видишь, если он отличается от остальных по повадкам, по глазам. Ну, это сразу заметно. Именно это больше всего привлекает, побуждает к действию.
Краще хай вона зі мною перша заговорить, якщо бути чесним. Е, Але все ж таки, е, якщо вона мені сподобається, я сам заговорю, але все ж таки нехай перша <laughs> починає, буде простіше мені.
А, ну, не знаю, я думаю, що вона не має нічого робити, так, так сформульоване запитання зробити. Ну, по-перше, обстановка. Навряд чи я буду переходити через половину метро в заповненому вагоні, щоб познайомитися з дівчиною, але в університеті, просто подивившись, гарну, гарна посмішка, мила дівчина, чому не підійти, не познайомитися, просто спитати, як в неї справи, чи дізнатися, що вона зараз робить.
Ну, ті, в яких немає жіночних рис, насправді. Так що дівчина навіть банально не вміє е, своїми порухами відображати жінку, то, типу, це вже суттєвий мінус. Ну і, власне, невміння зрозуміти хлопця. Тому що в хлопців, в принципі, теж бувають свої заморочки. І ці заморочки дуже часто, якби, типу, для хлопця грають велике значення, а дівчина цього може, типу, не вшарити, і тоді буде так.
Кожен надає перевагу е, якомусь типу дівчат. І от якщо дівчина дуже сильно вибивається із е, цієї категорії для когось, то вона і буде його відлякувати. Тобто, якщо комусь подобаються скромні дівчата, е, і е, от поряд із цим хлопцем дівчина буде поводитися дуже відверто, там, не знаю, там, е, дуже вільно розмовляти на е, всі теми, сенситивні для нього, то я думаю, що така дівчина його буде відлякувати.
Ну, <laughs> не буду говорить за всех парней, скажу только за себя, что какие девушки отпугивают э, меня. Наверное, это те, которые слишком, слишком напористы в тех сферах, в которых девушка не должна быть напористой. Когда они слишком себе на уме. Ну, в небольших порциях это, конечно, очень классно, потому что чем более необычная девушка, чем более экстраординарная, тем больше она привлекает. Но всему есть, как говорится, свой предел. И, наверное, очень сильно заметно, когда девушка пытается быть не тем, кем она хочет быть, когда она пытается выдать себя за кого-то другого. На самом деле это больше всего заметно, и, наверное, лично меня такие девушки, ну, больше всего отталкивают. Сразу видно, что у них нету той самой женственности, которая могла бы в них быть.
Негарних жінок не буває, бувають сліпі чоловіки. Тому чоловіки мають самі придивлятися, і кожен зможе знайти в кожній дівчині щось цікаве і щось потрібне для себе. І вона ніколи його не відлякуватиме.
А які риси тоді відлякують? Чи яка поведінка?
Який рис? Знаєте цю передачу від панянки, від пацанки до панянки? От не дай Боже, <laughs> колись таку панянку зустріти з академмістечка, яка свистить і б'є тебе головою об кіоск. От такі от риси точно відлякують. А так, е, насправді, всі ми люди, всі маємо свої негативні риси, але так, в принципі, нічого такого страшного немає. <laughs> Але от такі от пацанки вони точно відлякатимуть, відлякуватимуть.
А, ну, нас це корисливі. Ось це перший тип, тип дівчат, яких легко, легко помітити насправді. І з ними може бути навіть приємно в спілкуванні, але нічого далі у вас навряд чи з ними вийде, і ви навряд чи цього захочете. А друге, це занадто холодні, це ті, ну, я не знаю, як правильно сказати, а, ті, які можуть здатися, або занадто сором'язливі, ті, які можуть здатися вам, якщо вони не відповідають на ваші а, привітання, дзвінки, ну, в мірі розумного, якщо у вас там сто повідомлень, це абсолютно погана річ. <laughs> І не дивно, що вас це ігнорують. Але в такому плані було б гарно, якби був нормальний, зворотній якийсь фідбек чи ще щось.
Ну, відповім словами з одного дуже відомого в вузьких колах відео. Е, Жизнь то є, Вася, така вещь, яку Вася сложно поняти.
Інколи люди просто звикають один до одного, і у них уже от спочатку їм здавалося, що це кохання, там, чи там закоханість, чи це якісь почуття там. І вони почали зустрічатися, зустрічаються довго, і виникає е, така собі от залежність. І, можливо, це вже і більше не романтичні почуття, а як рутина, до якої звикають. І тому так і виходить, що е, довгі стосунки, врешті-решт, ця рутина набридає і вони закінчуються, а ті, які почалися Там з якоїсь, як кажуть, там іскри, там з першого погляду, з метеликів в животі. І ці люди одружуються, і, ну, тому що вони просто підходять один одному. Тому що ті, хто зустрічаються п'ять років і більше, не завжди підходять один одному. От. А тут, коли відповідність така виникає між людьми, і коли вони відчувають, що це там моя людина, кажуть, то виходить так, що вони живуть довго і щасливо.
Насправді, ну, типу, ніхто і ніколи не дасть відповідь на це запитання. Тому що дійсно є такі пари, які зустрічаються, і вони зразу розуміють, що вони хочуть одружитися, і вони будуть жити щасливо, і це так і буде. А є пари, які реально живуть щасливо роками, потім одружуються, і цей шлюб ламає їхнє життя. От, тому я би, в принципі, сказав, що це все на відчуттях, і тільки тоді, коли ти відчуваєш, що ти реально можеш з цією людиною прожити, не маючи там ніяких е, дуже великих сварок, і будеш жити з нею до кінця життя, то, типу, тоді цей шлюб справді буде успішним, і ще також за умови того, що ти цього прагнеш.
Можливо, тому що кохання — це непередбачувана штука, і ти не можеш, ти не знаєш, як поверне життя, чи ти зможеш після навіть тижня закохатися і одружитися одразу, а можеш і через п'ять років. Тому тут треба кому і як пощастить. Це, як кажуть, шляхи Господні неісповідімі.
Не знаю, честно говоря, потому что у меня не было таких примеров, когда пара встречается месяц, потом женится и всю жизнь живет счастливо. Как по мне, это очень сильный такой ва-банк, потому что за месяц нельзя узнать человека. Нельзя узнать его до конца, чтобы потом принять такое важное решение, чтобы связать с ним всю свою следующую жизнь, все те жалкие семьдесят лет, которые осталось тебе жить. А почему разводятся после того, как прожили пять лет вместе? Ну, на самом деле, это как раз тот случай, тоже тот случай, когда нельзя брать под одну планку. Обстоятельств есть много. Но, вероятно, это тогда, когда люди уже не пытаются склеить то, что разбилось, они просто это выбрасывают.
Потрібно, щоб людина розуміла, що вона більше не хоче шукати нічого іншого, нічого кращого. І якщо вона достатньо доросла, щоб прийняти це рішення, їй достатньо місяців, щоб щоб щось знайти в людині, для чого вона може потім одружитися і прожити все життя. Це залежить від людини, її сприйняття партнера. Наскільки я би назвав дорослістю це чи ще чимось.